Вітаю вас, малята! Нещодавно ми бачили довкола сумну картину. Дерева були голими, чорними, усе довкола виглядало таким зажуреним. Під ногами було грязько та мокро, бо майже весь час ішли дощі. В яку пору року так було? Так, вірно, це було пізньої осені. А зараз щось змінилося довкола?
Так, землю засипало снігом. Як ви думаєте, з приходом якої пори року пов'язані ці зміни? Так, справді, малята, прийшла зимонька зима, і все довкола ніби просвітліло, повеселішало. Який колір переважає у природі? Правильно, білий колір. Хто б може пояснити, чому все навкруги стало білим? Тому що випав сніг.
Зима приносить із собою зимові явища. Давайте разом пригадаємо, які явища бувають взимку.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює. Що це, дітки, за явище? Так, вірно, снігопад.
Сипле снігом в очі й вуха. Це, звичайно. Молодці, дітки, це завірюха. Узимку білим цвітом садок розцвів, неначе літом. Вірно, це іній. Малює дивні квіти не жартома, всерйоз, все змусить крижаніти художник цей. Вірно, це мороз. Зима нелегка пора року для всіх, особливо для лісових мешканців. Давайте пригадаємо з вами, хто живе у лісі. Так, вірно, у лісі живе зайчик, білочка, лисичка, ведмедик та багато інших тварин. Як можна назвати їх одним словом? Молодці, це звірі, дикі звірі. А чи знаєте, малята, чому їх називають дикими? Та тому, що вони живуть в лісі, про них ніхто не дбає, вони самі собі будують житло і добувають їжу. А які зміни відбуваються в житті диких тварин з приходом зими? Деякі тварини міняють своє хутро на інший колір, деякі залягають у сплячку. Малята, а що спільного у всіх тварин? У них є голова, вуха, тулуб, передні кінцівки, задні кінцівки, хвіст.
Тіло в усіх звірів покрите шерстю.
Винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму.
Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедиком заснув до самої зими їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив своє хутро на тепле, біле, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігові викопає, там його й дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє і знайде травичку, а як снігу насипе, обгризає молоді гілочки або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки й білочка. Багато часу тепер проводить вона у дуплі, згорнеться клубочком, криється пухнастим хвостиком та й спить, а зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона в неї стала густою та пухнастою. Вона спить прямо на снігу, в нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стіжку соломи. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть полювати велику здобич – лося чи бика, а коли зовсім голодно, можуть приходити до людей, щоб поласувати курочкою чи козою. Ось так, дітки, звірі і пристосовуються до зими. А тепер всім разом пропоную поспівати пісеньки про диких тварин.
Бан, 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 в лісі бігає кабан. Бан, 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 в лісі бігає кабан. Лі, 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 сидять білочки в дуплі. Лі, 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 сидять білочки в дуплі. Ля, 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 у лисиці лисеня. Ля, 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 у лисиці лисеня. Іть, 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 у берлозі спить Ведмідь. Іть, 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 у берлозі спить ведмідь.
А тепер пограємо в гру. Гра називається «Закінчи речення». Будьте уважні, слухайте мене уважно і думайте, як треба правильно закінчити речення. Поїхали! Перша наша картинка зверху. Зверніть увагу на мнемосмужку. Я вам зачитаю початок речення, а ви повинні подумати, що ж треба сказати в кінці. Давайте спробуємо. Влітку зайчик сірий, а взимку якого кольору зайчик взимку? Молодці! А взимку білий. Добре зрозуміли, як треба грати в цю гру. Давайте наступне речення. Влітку білочка руденька, а взимку, а взимку сіренька білочка. Добре. Наступна картинка. Будьте уважні. Влітку ведмідь їсть ягоди, гриби, мед, м'ясо. А взимку? Що робить ведмідь взимку? Правильно, а взимку ведмідь спить. Добре, наступне речення. Влітку їжачиха народжує їжаченят, а взимку? Правильно, а взимку їжачиха спить. Добре. У лисиці хвіст довгий, а у зайця? У зайця хвіст, подивіться. Вірно, у зайця короткий. Далі наступне речення. Влітку білка робить запаси. Це горіхи, гриби, шишки. А взимку? Правильно, а взимку вона їх їсть, свої запаси, які вона приготувала влітку.
Молодці, ви гарно попрацювали. До нової зустрічі, малята! До побачення!